Дібрейший, друзяки, моя сама улюблена позиція Yemao. Всі тяжела артилерія, вся прийшла. Апаратура шістсот сорок шість. Тут акумулятор на двадцять тисяч міліампер час. Дуже, ну реально. Потім його менший брат. Його менший ма- брат шістсот сорок шість чорточка один. Акумулятор на десять тисяч міліампер час. Потім ось апаратура теж класна. Він мені подобається, що він тоненький. Тут акумулятор на п'ятнадцять тисяч міліампер час. Це моделька шістсот сорок. шістсот сорок. Потім е, шістсот сорок чорточка один, це менший брат цього апарата. Дальність в них двушка стабільно, дуже крута комплектація. Тут акумулятор, по-моєму, на сім тисяч міліампер час, друзяки. Потім і полосатик. Копійки коштує, друзі. Ну реально копійки коштує. Апарат коштує тисячу сто гривень. І а, акумулятор на дев'ять тисяч міліампер час. Везде є отакі подсумочки, зарядочки, шнури, пасочки. Ну, реально апаратура, друзі, суперова. Для замовлення Viber є в наявності.